Вітаю, безпечний регіон. Ми готуємося до Дня Святого Миколая. Він вже через п'ять днів, шостого грудня. І ми встановили біля офісу чарівну таку ялинку, котра дуже сяє вже. Можна приходити з нею, е, фотографуватися. Але саме цікаве, що до нас приїхав е, наш друг, який постійно нам допомагає. Тобто в нас вже є ялинка, і до нас приїхав живий Святий Миколай. Тому він привіз подарунки. Е, вітаю, Сергій. Е, <laughs> дивіться, ялинка і Святий Миколай.
Доброго здоров'я.
Сергій постійно нам допомагає. Я вам дякую за постійну допомогу. Пожелайте декілька слів напередодні Дня Святого Миколая.
Ой, хлопці, хай вам допомагає Миколай. Удачі вам. Бережіть себе.
Свято...
Перемоги нам всім.
Дякую вам, безпечний регіон, дякую всім, хто допомагає. І з наступаючими святами Святого Миколая. Святий Миколай є, і ялинка теж є.
Це святий Миколай передає, передає передачу від Святопетрівської сіткарні Святого Петра.
<laughs> Дякую, друзі. Гляньте, яка чарівна ялинка у нас. Приїжджайте, привозьте допомогу, фотографуйтеся з дітками.